Задача. Магазин отримав для продажу триста кілограмів винограду. Першого дня продали дві п'ятнадцятих цієї кількості, а другого дня три десятих решти. Скільки кілограмів винограду продали другого дня? Першого дня продали дві п'ятнадцятих від трьохсот кілограмів винограду. То треба триста кілограмів поділити на п'ятнадцять рівних частин і дві таких частини продали. тридцять поділити на п'ятнадцять – два, допишемо нуль, двадцять кілограмів помножити на два. В перший день продали сорок кілограмів винограду. Залишилося решта триста кілограмів мінус сорок кілограмів, двісті шістдесят кілограмів. А другого дня продали три десятих решти. Три десятих від двохсот шістдесяти кілограмів дорівнює. двісті шістдесят кілограмів поділимо на десять рівних частин і три таких частини продали другого дня. двісті шістдесят поділимо на десять, двадцять шість кілограмів помножити на три, двадцять помножити на три – шістдесят, шість на три – вісімнадцять, сімдесят вісім кілограмів. Скільки винограду продали другого дня? сімдесят вісім кілограмів. Було легко.